Село Іза здавна славиться лозоплетінням. Відтепер ще й резонансними злочинами. Не виключено, що з політичним підтекстом. В ніч з двадцять першого на двадцять друге квітня невідомі побили депутата Хустської райради Василя Якубця. В понеділок, двадцять другого квітня, він мав бути в Києві і проходити співбесіду на посаду голови Хустської ер де а. Натомість лежить у районній лікарні.
Я приїхав додому, запаркувався перед воротами, вийшов з машини, щоб відкрити ворота, щоб загнати машину. Ну, машину. І тут, коли я вийшов з машини, я вчув якби ззаді кроки такі, якби хтось біжить. І я не встиг повернутися, тільки почувствував удар по голові якимось предметом. Я тоді розвертаюся, мене хватають, але я заскакую в машину, знову в машину, вони починають мене оттуда витягувати. Бачу, що, бачив, що люди були в масках.
Закрита черепно-мозкова травма, струс мозку і зламана нога. Так оцінюють стан потерпілого у травматологічному відділенні Хустської райлікарні.
То була і стресова ситуація, то були і наслідки черепно-мозгової травми, то є хворий е, був в такому стресовому стані, плюс головні болі, е, нудота була. Ну, в середньому при таких травмах, якщо консервативно буде лікування, е, біля сім-десять днів, якщо нічого другого не буде.
В міліції взялися за справу, опитали свідків і сусідів потерпілого, оглянули місце події і шукають злочинців. Відтак порушили кримінальну справу.
По факту порушено кримінальне провадження по статті двісті дев'яносто шостій частині четвертій Кримінального кодексу України, це хуліганство з застосуванням призначених спеціально пристосованих для заподіяння тілесних ушкоджень, та по статті сто двадцять другій частині першій заподіяння тілесних ушкоджень середньої тяжкості Кримінального кодексу України.
Колеги Василя Якубця переконані, злочин пов'язаний з політичною діяльністю чоловіка, і його призначення головою Хустської ер де а могло комусь не сподобатись.
І я звертався і до президента, і до правоохоронних органів про ту ситуацію, яка була на сімдесят першому окрузі. А зараз ми бачимо послідовне продовження е, тих пред'яв, тих звинувачень, які звучали на адресу нинішнього потерпілого депутата районної ради е, Якубця Василя щодо погроз. Е, Правоохоронним органам вже відомо, зі слов Василя, мають і мобільний телефон так званого Мици Миколу, який неодноразово приїжджав і телефонував Якубцю із погрозами, начебто примітивними словами «тебе поламають».
Зараз справа за міліцією. Їм належить з'ясувати, кому ж перейшов дорогу Василь Якубець. Наразі ведеться кримінальне провадження.